Здрасті, народ. Хочу пропіарити одну подію. І дуже вас прошу, щоб ви самі поширили і попросили своїх знайомих, щоб вони чи цю сторіночку, посилання на цю сторінку буде в описі під відео, чи сам ролик, натиснути кнопочку «Поділитися» і в ваших соціальних мережах, де ви там є, щоб ви це розпіарили. І попросили своїх знайомих, щоб вони також. Того, що якщо це ваша тема, то вам буде це цікаво. А якщо навіть вам це не буде цікаво, то може вашим знайомим, чи навіть якщо не їх, то їхнім знайомим обов'язково хтось знайдеться, кого це зацікавить. Для нас це зараз дуже актуально і дуже важливо. Це дуже серйозна подія. До суті, Ужгородський національний університет організував курс лекцій по нейронкам. Читає курс лекцій, досить цікавий дядько. Мало що, це професор Манхеттенського університету Нью-Йорку, колишній викладач Ужгородського національного університету. А, наскільки я розумію, це в них сімейна тема. Здається, я не впевнений, але здається, що його батько в 70-х роках займався роботою над математичним апаратом нейронних мереж. Тоді це, вроді би, експертні системи називалося. От. На вводній лекції, вчора була вводна лекція, там він намагався, ну там в основному бла-бла-бла, він намагався зрозуміти, для якої ж аудиторії, то що аудиторія відкрита, для якої аудиторії він читає, з якого рівня треба починати, чи з самих азів, з самих основ. От. Того там конкретики ніякої не було. От. Але був я, прослухав вводну лекцію, 1,5 години пропали з життя, промайнули, тобто дядько слухати цікаво. Поспілкувалися, позадавали йому трошки питань. Рекомендую, якщо це ваша тема, якщо не ваша тема, дуже прошу поширити і просити поширити далі. Значить, наступна лекція буде вівторок, 18 лютого. Посилання всі необхідні будуть в описі під відео, на цю сторінку, також на його персональну сторінку, де матеріали по темі. Для нас це зараз важливо і актуально. Ви знаєте, що робити. Дякую за увагу. Почуємось.